Життя святого Тукарама. Тукарам народився тисяча шістсот восьмого року і прожив більшу частину свого життя в Дегу, місто Махараштрі, неподалік від Пуни. Його батьків звали Болгоба і Канакай Морай. Вони належали до касти шудр. Батько за родом занять був вані, роздрібним торговцем зерна. У тринадцять років Тукарам одружився зі своєю першою дружиною Ракхумбай, також відомою як Ракхумбаї. Оскільки вона страждала від важкої астми, його батьки одружили його з другою його дружиною Джиджабай, також відомою як Авалі, яка народила йому трьох синів – Шанту, Вітхобу і Нараяну. Джиджабай спершу не дуже підтримувала відданість Тукарама Богові та постійно сварилася на нього, бо він не міг задовольнити потреби сім'ї. Зрештою, вона визнала його святість. Тим часом через хворобу батька йому довелося багато працювати, щоб утримувати всю родину. Кажуть, що протягом чотирьох років він успішно керував справами свого батька. Так само у віці тринадцяти років Тукарам прийняв із рук батька родинну справу і певний час процвітав, доки на сім'ю не впала низка нещасть. Померли батьки, померла дружина старшого брата і сам старший брат. Відвернувшись від мирського життя, він покинув батьківську домівку та ступив на шлях бродячого аскета. У Махараштрі вибухнув жорстокий голод, викликаний катастрофічною посухою тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, який розорив Тукарама, позбавивши його і членів сім'ї, які залишилися хоч би яких засобів до існування. Тукарам був глибоко вражений смертю від голоду своєї першої дружини. Вона плакала, вмираючи: «Дай мені поїсти, дай мені поїсти». Вражений ударами долі, Тукарам повною мірою усвідомив тлінність та ілюзорність мирського благополуччя, що збудили його розум до шукання Бога. Він віддався несамовитому поклонінню Вітхобі Кришні. Через ці серйозні життєві труднощі він почав шукати притулку біля стоп Господа і пішов у ліс Гамнатх здійснювати аскезу. П'ятнадцять днів він залишався там, зосередившись на Всевишньому, без їжі, води і сну. На п'ятнадцятий день він усвідомив своє вище «я» і Вітхоба, Вітхала Кришна, відвідав його у своїй істинній формі. Тим часом друга дружина Тукарама всюди шукала свого чоловіка і, знайшовши його на пагорбі, привела його назад у дім. Але це був Тукарам, не схожий на того, хто залишив її два тижні тому. Тепер у Тукарама не було прив'язаності ні до своїх домочадців, ні до дружини, ні до родичів. Одразу ж після повернення він зібрав усі векселі, які були в будинку, і всі бухгалтерські книги, і кинув їх у річку Індраяні, незважаючи на протести своїх родичів. Потім він своїми руками відновив занепалий храм і став проводити своє життя Вдень і вночі в бхаджанах і кіртанах. Свої думки він висловлював так. О Боже, дай мені милість ніколи не забути Тебе. Моє тіло складається з п'яти елементів, які я повинен із надлишком повернути в кінці. У мене немає нікого, хто був би таким доброзичливим до мене, як ти, о Пандуранга. У результаті його безмежної відданості Тукарам був винагороджений гуру Упадеш, настанова від гуру. Гуру відвідав його у вісні. Тукарам описує цю найбільшу подію свого життя так. Садгуру з'явився мені у вісні і був справді дуже добрий до мене, хоча я нічим не заслужив цього. Він зустрів мене, коли я йшов до річки для омивання. Гуру поклав руку мені на голову і благословив мене. Він сказав, що його звуть Бабаджі, і назвав двох своїх попередників – Рага Чайтанья і Кешава Чайтанья, і порадив мені здійснювати джапу Рама Кришна Гарі. Це було приблизно в січні тисяча шістсот тридцять другого року, коли йому було двадцять чотири роки. Радості Тукарама з приводу цієї події не було меж. Тепер Тукарам став проводити все більше і більше часу в духовних практиках, вивченні віршів і творів Днянадева, Намдева і Еканатха, Бхагавадгіти тощо, внаслідок чого повільно, але несвідомо він почав складати вірші. Потім одного разу йому наснився сон, в якому Намдев з'явився з Пандурангою Вітхалою, розбудив його і порадив складати релігійні пісні, бхаджани. Божественне мистецтво складати вірші прийшло до Тукарама природним чином. І оскільки вони несли природу бхакті, люди дедалі більше і більше приваблювалися до Тукарама, оскільки він не шукав нічого матеріального для себе або для свого мирського благополуччя. Він виявив, що не може жити тільки згідно з розумом і логікою, і пристрасно бажав з'єднання з Богом у своєму власному серці. Він молився і молився про це, наповнюючи свою молитву любов'ю до Бога. Чим глибшою ставала його любов, тим більше він був винагороджений нею і почав усвідомлювати Бога в царстві любові. Він описує любов як квінтесенцію бхакті. Любов піднімає і зміцнює віруючого. Без любові віруючий не може підтримувати бхакті. Він відчував присутність Бога як у собі, так і поза собою. Молитви Туки не були проханням про мирські речі, це була жага Бога. Він пристрасно молився про з'єднання з ним, поки не відчув божественну присутність. Потім він став просити божественного прощення, кажучи: «Пробач мені, я більше ніколи не завдам тобі такого занепокоєння заради себе». Служіння Богу виражалося для Туки в служінні його дітям.
Він проводив свій час, відкриваючи Божу славу своїм односельчанам. Крім того, він написав низку танцювальних і молитовних піснеспівів кіртан, що прославляють любов Бога до його дітей, бо це творіння Бога, він присутній усюди, а відтак він щасливий вказати шлях усякому, хто шукає його. Він запевняв своїх побратимів, що через терпіння, молитву і повторення імені Бога до них приходить глибина, самозречення є ключ до бхакті. Він бачив Бога в кожній живій істоті. Тукарам пояснював, що слідом за слуханням приходить роздум, слідом за роздумом споглядання, за ним медитація, а отже відчуття Бога. Тукарам був переконаний, що практика бхакті не повинна означати відмову від соціального життя, і вважав за необхідний інститут шлюбу та сім'ї, однак він розглядав його як ідеал поміркованості. У нормальному сімейному житті людина має вести життя, сповнене відповідальності та почуття обов'язку. Суспільство, яке практикує дхарму, матиме високу культуру, що породжує людей високого духовного рівня. Ортодоксальні брахмани села, в якому жив Тука, вважали блюзнірським перетворення низького шудри на проповідника і жорстоко переслідували Тукарама. Вони зажадали від нього втопити в річці Індрайні все те, що Тука встиг написати. І Тукарам смиренно виконав їхнє прохання, тому що ставився до всіх брахманів з великою повагою. Потім Тукарам сів на березі річки Індрайні в постійній молитві до Пандуранги, щоб вказати йому правильний шлях. Таким чином, тринадцять днів він сидів нерухомо, без води, їжі і сну. В останній день один із послідовників Тукарама уві сні побачив, як Пандуранга підходить і каже йому: «Іди до річки, там ти знайдеш вірші Тукарама, що плавають на поверхні неушкодженими». Негайно чоловік пішов до річки і приніс на берег зв'язку віршів. Тукарам був зворушений милістю Бога і виголосив п'ять віршів, звинувачуючи себе в тому, що сумнівався в Слові Божому, і завдавав йому стільки клопоту, що йому доводилося зберігати вірші у воді протягом тринадцяти днів. Дізнавшись про це диво, брахмани відступили, і багато хто з них стали учнями Тукарама. Незабаром після цієї події брахман Рамешвар Бхат, за наполяганням якого всі вірші Тукарама були кинуті в річку, прийшов у село, де зупинився мусульманський факір на ім'я Ангадшах. На території села був великий фонтан, що ллє на всі боки прохолодну воду.
Рамешвар, побачивши цей фонтан, захотів скупатися у воді. Ангадшах був роздратований, побачивши, що незнайомець вторгся в його володіння, і прокляв його, після чого все тіло Рамашвара вкрилося моторошними пухирями. Не допомагало жодне лікування, і Рамешвар Бхат вирушив до місця самадхі Джнянешвара і віддався медитації. Днянешвар з'явився йому в медитації і сказав, що зцілення прийде, коли брахман припаде до ніг шудри Тукарама. Рамешвар Бхат упокорив свою гордість, прийшов до Туки і припав до його ніг. Тукарам підняв його з колін, і всі виразки на тілі брахмана зникли, після чого той попросив Туку, щоб він прийняв його в учні. Завдяки цьому інциденту ім'я і слава Тукарама поширилася всюди, але сам він залишався бідним. Він завжди виконував бхаджани і кіртани і нічого не заробляв. Тягар утримання сім'ї, що складалася з нього самого, дружини і дітей, ліг на його бідну дружину. Тукарам був так поглинений своїми бхаджанами, що взагалі забував про вечерю. Його дружина повинна була брати їжу, шукати його і служити йому скрізь, де його можна було знайти. Здебільшого його знаходили на пагорбі Бхамбгіри. Дружині Тукарама довелося пройти через безліч труднощів, щоб утримувати сім'ю, але вона була хорошою жінкою, хоча іноді і втрачала самовладнання. Перед смертю сам Тукарам визнав її відданість і чистоту. Один із послідовників Тукарама пообіцяв йому давати трохи зерна щодня, якщо він доглядатиме за його кукурудзяними полями і захищатиме їх від птахів. Тукарам погодився, бо думав, що знайде відокремлене місце, щоб оспівувати хвалу Богові. Коли Тукарам прийшов у поле, всі птахи полетіли. І Тукарам так засмутився, що бідних птахів позбавили їжі. Однак через кілька днів птахи втратили боязкість і страх і почали регулярно харчуватися кукурудзою. Коли про це дізнався власник полів, він представив Тукарама перед сільським старостою. І, незважаючи на всі запевнення Тукарама про доброту до Божих створінь і про обов'язок дозволити їм вільно харчуватися, його змусили дати вексель власникові полів на ту суму, яку може скласти потенційний збиток. Однак після збору врожаю виявилося, що хлібороб не втратив, а отримав удвічі більше очікуваної кількості. Фермер так зрадів, що послав Тукараму надлишкову кількість, яку, як і слід було очікувати, Тукарам роздав бідним.
У житті Тукарама сталося багато дивовижних подій. Його слава поширилася країною, але на нього самого все це не вплинуло. Він знав точний час, коли він покине цей світ. Він втомився від життя і думав, що його час марнується даремно на задоволення потреб тіла, коли його слід було б краще використовувати в кіртані, бхаджані та прославлянні Вітхоби. Він молився Господу, щоб його скоріше піднесли до його лотосних стоп, де він міг би продовжувати постійно поклонятися йому на віки віків. У ніч перед своїм відходом Тукарам виконав кіртан, який запам'ятався в багатьох відношеннях. Тема була Гарі Катха, історія розповіді про Господа Гарі Нараяну. Тукарам сказав: Гарі Катха подібна до союзу трьох священних річок, Бога, відданого його імені. Слухаючи її, всі гріхи згортають, і людина очищається. Навіть камінчики, що лежать навколо, стають святими і гідними поклоніння. Ті з вас, хто хоче бути гідним раю, повинні приймати священний прасад. Це найлегший спосіб досягти раю. Наступного ранку Тукарам сказав своїй дружині: «Скоро у тебе народиться син на ім'я Нараяна, і він зробить тебе щасливою. Ти зробила мої дні щасливими, я ніколи не зможу відплатити за твою доброту». Почувши, що наближається його смерть, жителі всього села зібралися навколо нього, і Тукарам сказав: «Хоча ви всі несете відповідальність у сімейному житті, ніколи не забувайте про Пандурангу, ніколи не забувайте поклонятися йому і оспівувати його славу. Пангарпур дуже близько від вас, це Вайкунтха на цій землі. Ідіть і поклоніться Господу там. З мого досвіду, тільки ім'я Господа врятує вас у момент смерті. Всі ви так довго захищали і підтримували мене серед вас. Я ніколи не зможу відплатити вам, і я дуже вдячний вам. Я завжди буду молитися Вітхобі, щоб він благословив усіх вас і взяв вас усіх на небеса після цього життя. Це моє прощання з усіма вами, і це моя вам порада. Я простягаюся перед вами і зі сльозами благаю вас ніколи не забувати ім'я Господа. Завжди виконуйте кіртани і бхаджани Господу Нараяні. Не турбуйтеся про своє матеріальне благополуччя. Господь піклується про це. Це все ефемерно. Ім'я Господа вічне. Сподівайтеся тільки на це. Оспівуйте хвалу Господа, повторюйте мантру Рама Кришна Гарі. І Він завжди буде вас рятувати. Це моє останнє прохання і порада вам. Так залишив своє тіло один з найвидатніших святих Махараштри. Іменем Бога на вустах, оспівуючи його славу, Тукарам покинув цей світ тисяча шістсот сорок дев'ятого року, коли йому був сорок один рік. Вважається, що Господь Вішну послав Гаруду, свою їздову тварину, свою колісницю і слуг, щоб доставити Тукарама до своєї вічної обителі Вайкунтхи.